Вітаю, друзі, з вами FELIX. І тільки ми не встигли прийти до тями після трейну, про який вже і так забули і тупо всі банять в прем'єр режимі, нам викатують ремейк легендарнішої карти Кеш. Пройшов тільки один день, а її вже завалили хейтом за надмірну радянщину. Але незважаючи на це, на ній також присутня часткова українізація. Так як в мапах майстерні цей кеш доступний абсолютно кожному, трішечки по ньому прогуляємось і розповім тобі 15 цікавих фактів, деякі точно ти не знав і будуть тобі корисні. Так, я знаю, що тобі попадались схожі відео про цю мапу, сподіваюсь, ти їх не дивився і чекав саме відос від мене, щоб саме звернути увагу на ті деталі, які інші не бачать. Півхвилини на спонсора і полетіли. На Bloody Case можеш відкрити до 5 безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на 400 гривень, на другому на 160. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з CS, Dota або Rust. Щоб додатково отримати 40 гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримуєш 28 гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще 12 гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБН це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Так, ну що, вітаю на кеші. По факту, мені вже подобається. Дуже гарні такі кольори. Що у нас по українізації? Так, високе напряження, опасна жизнь. Ага, понятно. Ну, такі таблички, до речі, і зараз можна і в житті знайти на трансформаторах або ще десь. А тут вже є українізація, заброшена зона, проїзд, прохід категорично заборонено, стоп-контроль. А тут у нас зелена дорога, теж українською. Стій, заборонена зона. Вогненебезпечна, тобто в цілому вона українізована, поняли? Так, це у нас токсик. Гранатку туди можна кинути? Можна, залітає. Так, це у нас Вентрум. Коротше, щоб ви розуміли, ось якщо її буду додавати в основний мапул, оце ось декомунізують. Як мінімум в Китаї це заборонені символи, а вальвоси таку аудиторію втрачати не захочуть. Так, ну в цілому так КТ-база виглядає. Я прям якихось кардинальних змін не бачу, і ми зараз підемо по фактам. Юго-западне управління. Тут прям максимально підсвічено, раніше тут дуже темно було, тепер дуже світло. Так, ну так у нас виглядає main. Оце ось можна навіть порозбивати. Та ти що? Блін, ну гляньте, небо таке кайфове. Хоча грім іноді там гримить, особливо десь біля КТшної. Вінти взагалі такі якісь світленькі. Військова зона. Тримати зброю над головою. Весь час при порушенні дозволено стріляти, без попередження. Ого. Готель Полісся. Слухайте, ну, любителям сталкера, я гадаю, точно зайде ця мапа. Так, ну і що, полетіли по всім фішечкам і фактам, які я про неї знайшов. На КТ-базі вас відразу вітають українською мовою. Привіт і отакий смайлик.
Наступний факт — це те, що дамаг від вогню зараз в 5 разів більший. Раніше забрався 1 хп, зараз 5. Тому сильно не гарячкуйте тут. Отакий соло-буст на можна робити, як і раніше. Можливо, навіть вони трішечки тут зменшили дистанцію, тому що робити його трішечки простіше. Наприклад, ви зустрічали mid, почули call, що пушать main. Вам, щоб безшумно залізти на балкон, по діагоналі нажати 3 рази А плюс В. Раз, два, три. І ви відразу отут з'являєтесь на перилках, поняли? Тобто ви відразу вже приймаєте main або приймаєте цей А плюс В. Раз, два, три. В кінці Ctrl нажимаєте. І саме головне, що він безшумний. Раз, два, три. Поняли? Ноль звуків взагалі, і я отут уже прям забущений знаходжусь. Мінімум зайвих рухів. Наступний факт — це те, що тут прибрали огорожу. Тут я не знаю, в чому сенс, але ну так зайти не можна. Тобто в будь-якому випадку треба запригувати. Але в цілому просто як факт. Наступною цікавою штукою, я не пам'ятаю, чи це можна було робити раніше, але можна зробити соло-буст на ось ці ящики. Ну, приблизно таким чином. Мінімальний стрейфик на відкриті двері завчасно. Наприклад, якщо тімейт біжить займати цю позицію, попросіть, щоб він відкрив цю сторону. Запригуйте на двері і самі тут приймаєте вже main. Якщо вміти хоч маленький стрейф, максимально паркурна мапа стала. І наступний момент — це соло-буст на будку з КТ. Все. Звичайно, можна запригувати на фонарі, як і раніше. Тільки його навіть трішки ближче поставили, тут прям не треба, знаєте, там стрейф і допригувати. Тобто він в цілому близько тут стоїть. Так, по міду у нас віконце залишилось, але у вигляді отвору в стіні. Тобто якось в соло забуститись туди не вийде, та навіть, можливо, з тімейтом не вистачить. Тобто тут double boost треба робити, але відкинути флешечку в цілому нормально. Ось, наприклад, була типова флешка від ваших тімейтів. До речі, чуть не забув про цемент, тут з'явився ось такий отвір. Не знаю, комусь це можливо знадобиться, але вже можна приймати, я думаю, з такої позиції mid, хоча б зробити якийсь ентрік. Не знаю навіщо, але сюди можна запригнути.
Не знаю, чи можна сюди запригнути, але напишіть в коментарях, можливо, у когось це вийшло. У мене ні, я не такий профі, як ви. Виходячи за ту сторону на Б, звичайно, в більшості випадків треба займати токсик. Займаючи цей бордюрчик, можна зустрічати голови ваших суперників. Також можна соло сюди забуститись. Також є ще один момент бусту, але трішечки для іншої цілі. Це більше буст для сейву. Можна запригнути як туди, так і сюди. Проходячи у вентрум, тут ми бачимо таку батареєчку. На easy тепер можна запригнути на ці ящики. Якщо вам цього недостатньо, можна запригнути ще й сюди. До речі, цікавий факт. Прибрали або вже й зламали лампу, на яку всі раніше запригували з Хевена. І закриваємо наші фішки з фактами солобустами на бесайті. Ось такий був огляд, такі були факти. І якщо ти хоч один із цих фактів не знав, постав свою вподобайку. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось. Алло? Гейб Ньюел?